Вправа номер тридцять три, другий пункт. Площа малого поршня гідравлічної машини становить п'ятнадцять квадратних сантиметрів, а великого три квадратних дециметри. Визначте максимальну масу вантажу, який можна підняти, приклавши до малого поршня силу двісті ньютон. Ну що ж, стартуємо. В даному випадку давайте я спочатку проаналізую малюночок, я вже його підготував. Отже, у нас є гідравлічна машина, тут у нас різні площі малого та великого поршня ес один та ес два. Якщо ми будемо діяти з деякою силою еф один, давайте я її тут запишу, що це у нас буде сила еф один вектор, так, то тоді у нас для того, щоб зрівноважити цю систему або рівномірно піднімати, справа має діяти інша сила, причому тиск зліва і справа має бути однаковий. Тут у нас буде зверху поставлений вантаж, буде діяти вага цього вантажу верхнього, вона позначається P. Отже, записуємо P, велика літера P. Так. Ще раз, це не тиск, а вага. Тиск маленька літера P. Добре. Ну що ж, записуємо тоді умову нашої задачі. Отже, дано. Малий поршень ми позначали індексом один, то записуємо, що ес один дорівнює п'ятнадцять квадратних сантиметрів. Є. Ну і в нас є площа другого три квадратних дециметри, їх треба перевести в одні величини. То ми записуємо, що ес два дорівнює три квадратних дециметри. І це дорівнює. Як нам квадратні дециметри перевести в сантиметри? Ну що ж, пишемо, що це дорівнює три, що множиться. Квадратний дециметр – це дециметр, що множиться на дециметр. А, то ми записуємо тоді дециметр на дециметр. Так, хай буде один дециметр, що множиться на один дециметр. І це дорівнює. Це буде три, що множиться. один дециметр – це десять сантиметрів. Що множиться, інший дециметр також десять сантиметрів. І це дорівнює. три помножити на десять і на десять – це буде триста. А сантиметри помножити на сантиметри – це будуть квадратні сантиметри. Є? Ну що ж, ми знайшли площу в одних одиницях, площу другого поршня. Тепер до малого поршня приклали силу двісті ньютон. В наших позначеннях це буде сила еф один. еф один записуємо дорівнює двісті ньютон. Є? У нас запитують, визначте максимальну масу вантажу. Давайте цю максимальну масу позначимо просто літерою М.
Ну що ж, максимальна маса буде тоді, коли оця сила ще раз зрівноважить, ну, наприклад, вона чи рівномірно піднімати, чи тримати не грає ролі, то зрівноважить тиск, який створюється в рідині, висотою цих поршнів можна знехтувати, там тиски набагато більші, то тиск, який створюється зліва, має дорівнювати тискам, яким створюється вправо під поршнем. Бо по закону Паскаля цей тиск буде передаватися у всі точки рідини в даному випадку. Отже, записуємо, що оскільки, так і пишемо, оскільки, пишемо пе один, тиск зліва, дорівнює пе два, так, а згадуємо, що тиск пишемо, а P записуємо, це F, що ділиться на S, так. Ну, давайте навіть ми цю формулу, формула тиску, ми жовтим позначимо, так, і є. Ну що ж, то тоді можемо сказати, що замість пе один це буде еф один на ес один, а замість пе два це еф два на ес два. Так і записуємо, що тоді пишемо. Так, то поставимо кому. То записуємо. То. Тоді пе один буде дорівнювати еф один, що ділиться на ес один. Так. А пе два буде дорівнювати еф два, що ділиться на ес два. Але та сила, тут вже не діють з деякою силою справа, а справа тисне вантаж своєю вагою. То замість еф два ми пишемо просто P, що ділиться на ес два. P велике, що ділиться на ес два. Є? Ну що ж, але що таке P? Вага. Вага, коли тіло нерухоме, то ми можемо задати формулу для ваги P дорівнює у нас M помножити на G. Така сама формула і тоді, коли тіло рухається рівномірно, прямолінійно, то тоді звідси випливає. Пишемо тоді звідси випливає з цих двох формул, що пе два тиск справа буде дорівнювати, замість P пишемо ем джі, що ділиться на ес два. Чудово. Ну тоді, дивіться, ми можемо підставити в нашу формулу замість пе один і замість пе два відповідні значення і отримаємо. Так, пишемо, тоді маємо, або просто записуємо, що пишемо еф один що ділиться на ес один, це тиск зліва, дорівнює ем джі, що ділиться на ес два. Це тиск справа, що створюється. Дуже добре. Нас цікавить літера М. Нагадую, ми можемо записати, що у нас добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів, ну або рухати по діагоналі лишні символи також можна. Дивіться, я покажу, як можна рухати по діагоналі. Отже, тут є тільки множення і ділення, це можна зробити. То дивіться, ес два ми будемо рухати вгору. Так, ось сюди. А G тоді, ось G беремо і рухаємо вниз. Якщо ми це зробимо, то звідси тоді випливає. Отже, ес два піде до еф один, то ми пишемо, що еф один ес два, що ділиться, тут у нас внизу було ес один, і ще G піде до ес один. Є? Ну і тут у нас справа залишиться просто M у чисельнику. Є? Ну або формула для M тоді пишемо. Отже, звідси впливає, що M дорівнює. Отже, еф один помножити на ес два, поділити на ес один джі. То ми записуємо внизу ес один джі. Є? Ну що ж, формулу ми вивели, зараз просто підставляємо і обчислюємо. Ну, а тепер записуємо, що M у нас дорівнює. Пишемо M дорівнює. Отже, еф один, дивимося, у нас двісті ньютон, що множиться. ес два у нас триста кубічних сантиметрів, квадратних сантиметрів, що ділиться. У знаменнику ес один у нас п'ятнадцять квадратних сантиметрів. Так. І G у нас, згадуємо, десять ньютон на кілограм. Розберемося з одиницями. У нас квадратні сантиметри скорочуються. Є, ньютони у нас скорочуються. Тут я напишу одиницю, і там теж можна писати, але поділити на одиницю на кілограм, помножити на кілограм, що ділиться на одиницю, кілограм піде в чисельник. Можна скоротити нолик, ось у нас десять і один нолик, і можна на п'ятнадцять скоротити. п'ятнадцять, що ділиться на п'ятнадцять, це буде один, а тридцять, що ділиться на п'ятнадцять, це буде два. Ну що ж, у нас залишиться двісті і два, то це буде дві тисячі. Тоді двісті помножити на два, вибачте, це буде чотириста. Записуємо, це дорівнює чотириста.
І в нас залишилися тільки кілограми. Отже, чотириста кілограм, цілком вірна маса, але зверніть увагу, що сила всього двісті ньютон. Ми могли б підняти, якщо тримати просто гантель, гантель масою двадцять кілограм, а так ми можемо підняти вантаж масою чотириста кілограм. Це вже серйозно. Ну що ж, добре, цілком імовірна величина. Записуємо відповідь. Записуємо відповідь. Отже, визначте максимальну масу вантажу. Максимальна маса вантажу, яку ще можна підняти, пишемо М дорівнює чотириста кілограм. Є? Ну що ж, ось така задача про гідравлічні машини. На цьому вправу завершено.